Так, ми в Кельце, під'їжджаємо до виставки. Ми бачимо, що тут є багато-багато поліції для того, аби люди правильно паркувалися. Так, ми вже припаркували свій автомобіль. Ось наш автомобіль, компанія AgroImport Group. Зараз ми доходимо до центрального входу. Ось комбайн, кейс. А тут, о, черга. Яка черга? Нічого собі. Так, ми вже купили білет. Ось так він виглядає. Вартує 15 злотих. І взяли отаку штучку. Це, виходить, для дітей. Коли приходиш з дітками, отут береш маркер, записуєш номер телефону отут і вдіваєш такий браслетик на руку. Ми вже на виставці. Що ми бачимо біля входу? Такі хлопчаки, отакі, відразу тут є, стоїть така більше для промислової техніка, така, бачите, дробілки різні, такі щепорізки, такі, все, що на щепу перебиває, такі, бачите, всякі машини. Ага, Remet CNC Technology. В нас, до речі, також такі роблять в Україні, у Вінниці і в Луцьку. Звісно, що є імпортне, але, можливо, потрібно інколи подивитися і на своє, можливо, воно і не менш достойне. Бачите, тут такі штучки дяденька вирізає. Бачите? До кінця виставки щось виріже. Так, ми вже відійшли трохи. Я зараз буду проходити, показувати. Ми бачимо, от є такий агрегат з такими лапами. Можливо, кому цікаво. Ось агрегат. Тут, бачите, така промислова техніка. Такі різні для деревозаготівельних робіт. Ага, Оздокен, турецька фірма. Агромаш, бачимо. Є такий комплекс, є сівалка така, дискова борона, розкидач добрив бачимо. Бачимо, ще є от сівалочка Агромаш. Бачимо, що також знімають. Бачите, тут така арка, не знаю, вам добре видно, не добре, з дерева зроблена, так гарно зробили. У нас возять ліс там на КАМАЗах, на КРАЗах. Бачите?
Отакі от різні автомобілі, Volvo, Scania, переобладнані під ліс, під заготівлю ліса. Це пластик, а отут це вже під метал зроблено, там рама посилена. Це Scania. От, також для заготівлі лісу. Бачите, все для заготівлі лісу. Ось павільйон І чи I. Да, я не дуже знаток англійської мови, але тим не менше. Агрона.com.pl. Такий агрегат. Це, я так розумію, сувеніри. Це можна взяти?
Tak.
А є пакет? Нема? Пакет? Сумочка? Ні?
Można wziąć. Nie ma problemu.
А, дві? А це що? Це лампочка? У машина, да? Нічого собі. Це теж дві візьму.
A, chciałem.
І візьмемо пару ручок. До речі, це компанія Danis. Ми вчора спілкувалися, і в цій компанії 80% працює українців. Тому от роблять такі сіточки. Hi-Fi фільтр представлені. Hi-Fi фільтр. Фірма БКТ. Різні резини такі є. Такі хлопці. Бачите, такі є гусениці. Кардани. Фірма Ама. Що в них є? Ножі. Там такі для навісок різні. Бачимо диски. Це для клінінга. Отаке обладнання. Форпол Агро. Нілс, такі змазуючі речовини, балончики різні такі, смазки. О, дивіться. Вже дяденька трохи притомився, другий день тісто місить. О, ось ця продукція така різна, тут решета такі. Така техніка. Агроліфт. Зараз подивимось. Подивимось, є така дискова борона. Є така дискова борона. Якісь тут підшипники. Бренду немає, але я думаю, що щось таке схоже на СКФ. Ось така техніка. Ось ми бачимо таке. Бачите, тут з такими цікавими пружинами.
Фірма Fast. Я так розумію, вони по двигунах займаються. Так, це такі машини виробляють. Машини для саду, я так розумію, теж. Ну, це все те, що в нас є в павільйоні I. Виготовляють пілети, вони йдуть сюди, потім йдуть туди. І от в такі мішки можна пакувати одразу. Ось є пакувальна машина. У нас, до речі, схожа на складі. Запаковуєш і суп. Компанія Пеліцаріки, якийсь ПЛ. Тракторці такі. Гарна дівчина, гарний тракторець. Бачите, є одразу ями копать, можна і одразу ми бачимо косарочка. От, ми бачимо ковшик. Тобто можна понавішувати на нього дуже багато, дуже багато чого. Різні моделі тракторів. Навіть фірма LG якимось чином, не знаю яким. Бачимо на кожному тракторі логотип LG. Павільйон по запчастинам. Тут он фільтр. Компанія Uniroll. Uniroll. І ми бачимо, що компанія займається FKL. Ось, я так розумію, люди, які займаються ланцюгами. Є дуже багато. Я так підійду ближче, щоб кожен з вас міг, можливо, для себе щось зрозуміти, побачити. Можливо, комусь буде цікаво, хтось, можливо, шукає саме таке. Аналогічно ось. Роблять такі упаковки. От виробляють такі різні деталі. Компанія Ferrous. Компанія Kramp. Компанія Kramp, кому, можливо, треба.
Hej!
Вчора ми били оцей фонарь, бачите? Скільки його раз клепали молотком і
No ale wczoraj cały dzień.
цілий день.
O! I tak wygląda.
І, да. І ніхто його так і не пробив. Ніхто не пробив.
Ale nie pękła. Ale zobaczymy.
Да.
Chcesz nagrać?
Зараз ще раз бачимо, скло
Jakieś...
не б'ється.
Weź tutaj kod QR i przerzuci do sklepu.
От. І так, ми заходимо в павільйон A. От відразу є агромеханіка, оприскувачі такі. Ми бачимо відразу от є компанія, яка займається Моносем. Моносем.
Компанія Равен. Равен. Равен?
Так.
Так, каже, так. Бачимо отакі різні детальки. У них тут є така сівалочка цікава. Хорізон. Диски такі. До речі, виробник дисків Долота. Так, рухаємось далі. Бачимо така також сівалочка. Не знаю, що це таке, але діткам візьму пару таких кульок. А, під картоплю. Під картоплю. Я так розумію, це показали як насіння картоплі і можна висаджувати таке. Тому кому треба. Ми бачимо компанія Grander. Grander. Є ось компанія, яка, я так розумію, займається оприскувачами, системами оприскування різними. Компанія Лісіки, косарочки. Бачимо розкидачі великі добрив, оприскувачі. От таке, власне, є в цій компанії. Агромаш. Вона і на вулиці була, і всередині є. Компанія Оздокен, турецька компанія. Ось також є їхній стенд, вони на вулиці були, є всередині. Рухаємось далі. Ромако. Ми бачимо різні такі агрегати. Хочеться показати вам всю техніку, яка є в цих павільйонах. Бачите, як зробили, показали, як рухається добриво, візуально, щоб людина розуміла. Бачимо, що також долота по агрікарбу є. Ми також є в Україні представниками цієї фірми. І бачимо точна копія агрегату Horse. Тільки, я думаю, разів в 2-3 дешевша. Ланстал. Пишуть Landstyle Parts, але все це виробляє компанія Агрікарб. Цікаво. Цікаво. Ми бачимо там жаточки. Бачимо компанія Мандам. Нещодавно був на виставці в Болгарії. Тут виставка однозначно більша. Але всі зосереджені на техніку. Я не бачу, що тут багато запасних частин представлено. Є на деяких стендах, але в більшості переважно всі показують техніку. Переходимо в павільйон Б чи Б.
Є такі агрегати. Візьмемо декілька цукерок. Ідемо, дивимось, що тут у нас є. Тракторці Соліс. Це також Соліс. Ну, до речі, такий цікавий тракторець, непоганий. Однозначно, виставка — це дуже цікаво, це розвиток. І, ну, потрібно розвиватися, не стояти на місці. Попри той час, коли в Україні війна, ми не маємо права зупинитися, зламатися. Дівчата, мабуть, що з випускного втекли. Ми одразу заходимо, бачимо, що тут є різні такі оприскувачі. Компанія Ярмет, також компанія Агропласт. Займаються також оприскувачами, навіть не оприскувачами, а системами. Бачимо, різні є форсунки, такі, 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 такі. Компанія John Deere, як завжди, молодці. Вайдеман. Це такі тракторці, їх більше використовують на фермочках. Походимо тут. Це, я так розумію, центральна зала. Вон бандіолі, паверзі представлені. Такі, бачимо маленькі оприскувачі. Можливо, хтось будує ангари. Зверніть увагу, як роблять такі, бачите, конструкції і такі пластини. Бачите, пластини взагалі немає відходу матеріалу. Бачите, воно вигнуто і він її просто забиває. Також бачимо Бардік. Це, я так розумію, з якогось Китаю приїхали люди, виставляють такі всякі ручки, різні фари над номерами різні. Компанія ГОСЄУ. Можливо, кому треба. Ми бачимо. Боненкамп. Вони представляють резину і Альянс. Компанія Лавор, да? Типу такі керхери. Компанія Адеро для виноградників, для ще чого. Багато-багато різних таких всяких штучок. Тому кому потрібно, звертайтеся. Ось підійшли ми до павільйона H. Одразу заходимо, бачимо, що продають різні такі солодощі. Що тут є? Компанія Осева. Бачимо, що займаються, я так розумію, насінням. Компанія Солфо.
О, кому треба, можливо, поршнева група. Пальчики, поршні, це різні жгути. Можливо, комусь треба фермерам. Звертайтесь, компанія MyMax. Так. Що ще тут є? Бачимо ось компанія, яка займається, я так розумію, ангарами. От вони такий тент натягнули. Молодці, молодці. Євро. Все воно цікаво кожному у своїй сфері. Тоже харчування, харчування, я не знаю. От, до речі, бачите, ще йшов, є компанія Inox, займається такими всякими. Кому треба на котки, на таке. Ми бачимо, що на вулиці продають різні такі квітки, техніка. Кому цікаво, звертайтеся в цю компанію Lemtech. Отакі тракторці з ковшиками цікаві. Дуже цікаві тракторці, ковшики. Сунвард. 10 годин люди харчуються. Можливо, вдома не поснідали. Друзі, ми зараз в F, павільйон F. Представлені тракторці Deutz-Fahr. Deutz-Fahr, вони практично взяли весь павільйон. Це Deutz-Fahr, Deutz-Fahr, Fendt. Раз, два, три, чотири, п'ять компаній, весь павільйон. Гаспардо. Отака, получається, сівалочка спереді з фрезою. Бачимо фреза, потім коточки. Коточки такі, як на Амазонці. Так, одразу бачимо трактора Ландіні. Ландіні. Це, бачите, вже з такими цікавими захистами, з такими.
Pracowity i wytrwały, polski rok. I wytrwały.
Бачимо техніка Амазоне, дискова борона і плуг. До речі, по плугу Амазоне, хто думає, що це плуг німецький там чи ще якийсь, я хочу вам сказати, що це був завод такий Вогельнот. Компанія Амазони викупила його і, відповідно, виробляє там свої плуги. Тому в кого плуг Амазони, можете брати запчастини по Вогельноту, вони однакові, ідентично однакові. Так, компанія Кун. Компанія Кун. Бачимо, що Кун досить таки непогано представив техніку свою. Розкидачі, косарочки, ще є сівалочка, оприскувач Кун. Тут також Ландіні. Бачимо, що є ця жаточка Герингоф, трактори, трактор Сі кейс. Зараз ми зайшли в павільйон Сі. Ось бачимо, хлопчик тракторцем управляє, треба проїхати всі перепони. Бурий Компел. Бачимо оприскувачі. Бачимо дискова борона. Фармтрак є. Компанія APV. Кому цікаво, компанія APV. Польська, сайт, Фармтрак. Просто багато-багато людей. О, фірма Корбаньок. Займається всім підряд, так як в нас в Україні компанія Техноторг. Все підряд продають. Корбаньок і капелло продає, і просемки продає, і продає ось такі кемпер, і розкидач добрив, і отакий, і моносем. Так, ми вже побули у всіх павільйонах. Зараз подивимося, що є на вулиці. Ось є заправочні станції такі. Фірма Біорніки. На вулиці в основному або така техніка, яка десь там, можливо, не влізла в павільйон, можливо, місць не було, або харчування, в основному харчування. От продають різні такі хвойні дерева, такі для саду, для дому таке. Жаточка, Техномайс. Дивіться, які тут тарілки.
Так як на будь-якій виставці. Харчування, іграшки, сувеніри. Ну що, ми вже в машині побули на виставці в Польщі, в Кельце. Загальні враження досить таки непогані. Дуже багато людей, дуже багато людей. Але як не крути, це розвиток, і той, хто займається агро, має відвідувати або хоча б раз побути на всіх виставках, де відбувається. Скажу для себе особисто, я б дуже хотів би потрапити на виставку в Китай, в Тайвань, в Японію. Компанія AgroImport Group рекомендує всім відвідувати виставки, заходи, конференції, семінари різні в тих сферах, в яких ви працюєте. Всім гарного дня!